КІА Спортедж. Будемо промивати тут всю систему охолодження від потрапляння масла. Пічку в самому кінці помиємо. Спочатку йде радіатор, потім блок. Пічку відключаємо, закольцовуємо, промиваємо блок і потім в кінці самому підключаємо і промиваємо пічку. Бачок он міняний, але є там чорне. Тобто заміна антифриза, все, і тут трошки миття під капотки. Ось такий стан ми маємо антифризу. Самий настоящий кисель. Ужас. Промили спочатку, виходить, зібраний двигун, все заливав туди хімію. Заводив двигун, поки не відкриється термостат. Заливав потім рідину, заливав теплу воду. Промивав, считай, начисто той бруд. Потім заливав знову хімію в чисту воду і так три рази теплою водою його, виходить, до відкриття термостату промивав. Зараз от зняв фільтр, корпус фільтра. Від'єднав тут, підключив шланг і ось тут. І вже можна подивитись навіть, зараз покажу. Трубка всередині чиста, навіть після промивки просто цей. Там таке здуте, то типу краска. Позлазило воно не жирне, нічого ось. Чистеньке. Так. Миємо тепер кожен елемент, тобто радіатор, блок, потім пічку окремо. Продовжуємо мити систему від масла. Ось така емульсія була. Страшна. Чорне. Ну, масло як масло, в общем. Так. Зараз уже миємо на стенді. І ось можна спостерігати, як ще трошки є масло. Воно отак на цій пінці піднімається на стінки. Потім я його збираю. Зараз покажу. Вимикаємо стенд. Пінка сідає і на стінках от залишається такий масляний наліт. Ось. І так поступово ми його збираємо. Там он на цьому плаває теж. Щас хоп. І він збирається на. Вимикаємо стенд і так далі миємо.
Спочатку я помив з фільтром поролоновим, для того, щоб бачити, чи є якийсь інакший бруд, крім мастила. Виявилось, що чуть був. А тепер я зняв, коли відфільтрував сміття, миємо чисто від масла. Ось таким чином. Цю серветку викидаємо. У мене їх тут вже мільярд штук від цієї машини. Зараз покажу. До речі, мусор, який був. Ось такий міленький. Такі раковинки. І ось бачите, чиста серветка стає нечистою. Продовжуємо мити Kia. Вже немає у нас такої масляної плівки. Ще трішки будемо полоскати його начисто, цей радіатор, і під'єднувати блок. Зняв термостат. Резинки тут ще живі, якби маслом їх не поїло, наче. Такі нормальні. Так, і термостат, в принципі, працює, бо ми ж як промивали хімією на двигуні, то все було чудово. Так, помили радіатор, відключили, під'єднались тут. Ось довгий шланг перехідний тут під'єднались. Ось як виглядає помитий. Зараз покажу. Якщо вийде його дістати. Трохи жорсткий. Ось отак. Чистесечки. Ніде нічого, ніякого масла немає. Але тут є ось таке. Знову, бачите, те, як і має бути спочатку. Масляна плівка. Ось таке. Миється знов до чистого і збирається. Пройшла десь година часу, я отак тими серветками збирав, збирав. І ось отакий результат виходить вже в системі є. Зараз буду зливати всю жидкость, проливати чистою з бочки. Самотьоком буде.
Проливатись, потім насос включаєш, і воно виталкує грязну чистою до тих пір, поки не піде знов чиста. Міняєш напрямок і так вліво-вправо, поки не буде чиста вода. Потім це все видувається, заливається антифриз. І знову антифриз видавлює чисту воду, і виходить все. Ще зняти треба зараз буде бачок помити і в кінці прополоскати пічку. Так, промив вже, виходить, блок від'єднав. Зараз поставлю на місце термостат. Чистенькі трубки, все. Під'єднав зараз радіатор пічки промити. І поставив фільтр, бо знаю, що в пічці постійно є сміття. І не зря. Ось. При мінімальному тиску для початку, щоб знайти зворотній напрямок. Але я одразу в нього попав, виходить, і мусор повилітав трохи. Зараз додаю тиск. І спостерігаємо, що вилітає бруд. Ось так воно і миється. Такий тиск. І потім будемо збирати. Так, ось кинув термостат в воду, нагрівся, відкрився і вже, от бачите, починає закриватися помаленьку. Помаленьку так закривається, закривається. Так. Далі по промивці. От зняв цей флянець, який я просто ставив так разом з резинкою. Ось чистесечки і все, красота. Так само там. Зараз там ще залишки води залишилися, я їх все повидуваю, пролию антифризом. І все. Ну і бачок помию, бо все ніяк. До речі, цей тиск на печку впав. Ось. А по сміттю, ну тут не так багато, але ця хімія, вона й розчиняється сміття, і воно потім вилітає разом з промивкою, коли воду зливаю з пічки, видуваю, промиваю начисто чистою водою, воно все виходить і відставить в каністрі така подушка від цього осаду. Так, зібрав, в общем, це все. Помив бачок, залив трошки вище рівня, воно все рівно забере. Так.
Антифриз зелений G11 залили. В общем, по своїй роботі я все залишив чистеньке. А оце, сказали, помиють інші спеціалісти. Тому так. Все на місці. Всі хомутики, все.